Мій наступний гість будь-який стіл, так мені здається, може перетворити на стіл перемовин. І будьте певні, що ці перемовини відбудуться на умовах України. Дуже важлива людина для нашої країни, для нашого проєкту, для мене особисто. Очільник МЗС Дмитро Кулеба. Так, у нас тут узварчик, пан Дмитро. Да, я дуже рада, що ви прийшли.
Ну, давайте.
Дуже, дуже рада.
Навзаєм радий вас бачити.
Я хочу сказати тим, хто не знає, що ви були нашим першим таким публічним, дуже потужним зірковим гостем у першому «Тихому вечорі». І ось зараз ви, ну, як це не сумно, але останній гість останнього випуску «Тихого вечора» у 2023 році. Ми сьогодні розказували, згадували та намагалися зафіксувати, як пройшов цей рік, бо дуже багато всього відбувалося у житті кожного з нас. Події ущільнилися дуже. Чим він вам запам'ятався? Як ваш рік пройшов?
Було багато роботи.
Це зрозуміло.
Не буду дивувати нікого.
Так.
Було декілька радісних моментів з дітьми. Було відчуття того, що ми рухаємося в правильному напрямі всі, і в особистому житті, і в роботі. Ну і, напевно, в цьому році я краще, <clears throat> більше зміг, як вам сказати, більше часу зміг проводити з дітьми. І для мене це все ще навіть близько не стільки, скільки там було до війни, але десь пізно вночі ми там з Єгором йдемо разом гуляти з собаками, наприклад.
Ой, це дуже тепло. Угу.
І я дуже радий, що вдалося викроїти оці години. І замість того, щоб просто лежати і перезаряджати батарейки, я їх перезаряджав, спілкуючись з Єгором або Любою.
Клас, клас. Ну, цього часу завжди не вистачає. Що діти замовляли Санті, Миколаю?
Ну, мій син Єгор, йому 17 років, він замовив на Новий рік подарунок тактичний пояс.
Чого зараз бажається?
Ну, військовий, знаєте, там такий з розгрузки.
Так.
Але він зараз складає свою першу сесію в житті. І тьфу-тьфу-тьфу, доволі успішно, я ним дуже пишаюся. І тому я вирішив здійснити ще одну його мрію. У нього була мрія купити там такий дуже крутий приціл до автоматичної гвинтівки, тому що він професійно займається тактичною підготовкою і стрільбою.
А, угу.
І тому я ще йому, окрім тактичного ременя, який він хотів, який ми домовились, що я подарую йому на Новий рік, але це вже не секрет, тому що <clears throat> він знає, він сам його замовив, я вже фактично подарував, так.
Тому що ви вже подарували. <laughs>
І ще такий подарунок. Ну, такі подарунки. Діти замовляють подарунки, які відповідають нашому часу.
А розкажіть ще про те, про що ми з вами розмовляли на початку року. Була історія про McDonald's.
McDonald's повернувся ще, і одного дня ми почали готувати візит держсекретаря Ентоні Блінкена, з яким ми працювали над тим, щоб McDonald's повернувся, почали готувати його візит до України. От. І <clears throat> відкрию маленьку, якби, з залаштунків деталь, коли ще тоді, коли McDonald's повернувся, я написав державному секретарю про це, то він мені відповів, що наступний Happy Meal за мій рахунок.
Угу.
От. І пройшов рік з того моменту, і ми готуємо цей візит, все, і тут раптом американська сторона каже, що державний секретар готовий, хоче сходити в київський McDonald's.
Серйозно, він не забув?
Так, він не забув, і ми дійсно пішли з ним в McDonald's, і він купив собі порцію картоплі, я купив пиріжок з вишнею. От, ми сиділи, причому ми заїхали просто по дорозі з одного місця в інше в McDonald's, да, в один з київських McDonald'сів. І, ну, єдине, що заплатив я, все-таки він був гість.
Ні, ну...
Так, але отак от в дипломатії іноді працює така кулінарна дипломатія.
Так.
І потім я побачив в інтернеті таку, хтось запостив футболку, де Блінкен і я в Макдональдсі, він їсть картоплю, я їм пиріжок, і написано не diplomats англійською мовою, а diplomates. А це перекладається як друзі-дипломати.
Ага. Так.
Так, і це було таке.
А в київську перепічку не заводили його?
Наступного разу підемо в київську гречку. Але Тоні не єдиний, кого я інтегрую в кулінарне життя України, тому що в мене був інший випадок на початку цієї зими. Міністр закордонних справ Британії приїхав, а в Києві тоді були бомбардування, не було води. І ми пішли в один ресторан, ну, треба ж гостя погодувати, голодним його не залишиш. А там в буквальному сенсі не було світла і води. Тому що, пам'ятаєте, після одного з бомбардувань в Києві декілька днів не було води.
Так.
І вони там просто при свічках, ліхтариках і бідонах з водою приготували там супер вечерю.
І він бачив, як це ну...
От. І він знав, та, за яких умов це все робиться.
Ага.
А потім у нього там були ще заходи, і це Джеймс Клеверлі, мій британський колега. Він зараз став міністром внутрішніх справ, перейшов з зовнішніх справ на внутрішні справи.
Угу.
І я йому запропонував ввечері ще, ну, у нас дружні стосунки такі приязні, я йому запропонував ввечері ще зустрітися в одному київському барі. І ми пішли в цей бар і випили ще по коктейлю, і там він мав можливість поспілкуватися, побачити, що навіть без світла, без нічого, українці намагаються якось жити і зберігати життя. І от проходить півроку, ми сидимо в залі Ради безпеки ООН, На міністерському засіданні, де присвяченому Україні, і Джеймс Клеверлі бере слово і починає свій виступ на найвищій міжнародній трибуні, тобто вище вже нічого немає, починає з історії свого походу в київський ресторан.
Угу.
І наскільки він був вражений силою українського духу, професіоналізму, що за будь-яких умов ці люди продовжують жити і показують, що їх ніщо не зламає.
Клас. Слухайте, це дуже приємно. Ну, що він, да.
Але є маленька дипломатична таємниця тут. Я теж, оскільки рік закінчується, вже можна розкрити. Насправді він хотів розказати про свій похід в бар.
Ага.
Але його радники сказали, що ну, бар це, напевно, буде занадто, давайте розкажемо про ресторан.
З високої сцени про ресторан.
Але це була дуже потужна людська історія про те, як неможливо зламати українців нічим.
Угу.
І це дуже сильно зрезонувало, і я йому дякую за те, що він такою людською історією зміг правильну таку енергію запустити.
Слухайте, це от дуже це круто, але якщо можна, от у мене таке особисте, можливо, трохи дилетантське запитання. От вони приїжджають, люди, які мають вплив і приймають рішення на вищому рівні. Чи немає у них, знаєте, такого погляду на те, як ми живемо, що та у них тут все нормально? Ну, умовно кажучи, ваш колега з Британії, він попав в такий момент, але іноді є світло, є вода. І ось немає у них такого відчуття, що ви нормально живете. Чи не впливає це на їх стан емоційний, коли вони потім приймають рішення? Тому що так, як тут, в Києві, так, як у містах, не ну, ми ж розуміємо, що це нам дають таку можливість жити.
Ну, ми маємо подякувати нашим силам ППО, нашим Збройним силам за те, що ППО тримає небо над Києвом, а Збройні сили тримають ворога на фронті.
Так. Звичайно.
І я думаю, що подяка солдатам – це те, що має бути абсолютно безумовним. І я дякую всім чоловікам, жінкам в силах оборони України за цей рік.
Щоденним, так. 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 100%.
А коли приїжджають гості, розумієте, треба ще усвідомлювати, звідки вони приїжджають. Вони ж приїжджають з зовсім іншої реальності, і для них навіть звук повітряної тривоги – це вже вони розуміють, що тут відбувається.
Це вже стрес. Угу.
І якраз тут на контрасті, коли вони бачать, як стійко українці переносять ці ризики, на них це справляє дуже велике враження.
Випробування, да. Угу. Ну, дай Боже. Ми всі розуміємо, що це ще один дуже важкий рік для нашої країни. Вона воює, і іноді, я думаю, вам і нам всім гарних новин не вистачає. Але нещодавно до нас прийшла дуже гарна і доволі приємна новина, і причому вона по вашому напряму.
Розпочати переговорний процес зі вступу України до ЄС. Розкажіть, будь ласка, як ухвалювали це рішення і які процеси от наразі відбуваються? От що нам ще треба зробити?
Ну, по-перше, вітаю всіх українців з цим різдвяним подарунком.
Так, це так і є.
Це дійсно, ми живемо в часи, коли твориться історія. І не на наших, знаєте, я вислів, на наших очах твориться історія.
Угу.
Власне, ми, українці, творимо історію. І історію Європи, і історію світу. І це треба усвідомлювати. Над цим рішенням працювала велика команда людей, і тому що рішення такої складності не може ухвалити одна людина. Я абсолютно хочу сказати, що саме завдяки командній роботі ми його забезпечили. У вирішальний момент, безумовно, вирішальну роль зіграв президент, коли він виступив дуже потужно на засіданні Ради міністрів Європейського Союзу, Ради лідерів Європейського Союзу. Це я був просто готуючи його візит, в його виступ, я брав участь в засіданні Ради міністрів за декілька днів до того.
Угу.
От. І це був такий той момент, коли ти зробив все, що ти можеш, а потім вони закрилися в залі, і ти розумієш, що тепер все залежить від них. І ти цілий день живеш на нервах, типу, так, а чи все я зробив, так, чи всім я подзвонив.
Я не уявляю навіть просто це напруження.
Да, ми були разом з президентом, з іншими членами його команди, і ми обговорювали, так, а може ще отак, а отак, а там ми зробили правильно, так. І ти оцей, от у вас тут голки, ялинка, от ти сидиш буквально і відчуваєш, як кожна голочка ця пронизує твою шкіру, бо ти весь на нервах. І потім ми сиділи вже в літаку, і ми були без зв'язку, але у однієї людини був зв'язок, який положений цей зв'язок. І президент до нас прийшов і сказав: «Є». І це було просто супер. Але в цей момент ти ще не відчуваєш, ну, ніяких якихось емоцій, тому що ти просто видихаєш і розумієш, що от ми всі разом, і ти, зокрема, правильно зробив свою роботу заради країни.
Угу.
А потім, коли вже приходить усвідомлення цього рішення, вже починається вкид адреналіну в кров.
Так, і усвідомлення.
Далі ви запитали, далі будуть переговори про вступ, а далі буде членство України в Європейському Союзі.
От хай просто сьогодні ж день див, сьогодні ж можна загадувати бажання.
Мрії здійснюються.
Все, мрії здійснюються. Давайте закріпимо узваром.
Давай. Узваром.
Так.
Так, пан Дмитро, я вас питала про Миколая і Санту для ваших дітей. Ви дуже цікаві історії розповіли. Я хочу зараз пограти з вами. Ми підготували таку маленьку застільну активність. Пропоную вам пограти в геополітичного таємного Санту.
Воу-воу-воу.
Отже, давайте так. Я вам буду показувати.
Якщо у вас є Санта-снайпер, то у мене є для нього одне бажання.
<laughs> Ні, дивіться, перший у нас на черзі пан Шольц.
Шольц.
Що б ви, як таємний Санта, йому подарували?
Ну, є одна думка, але насправді я б йому подарував щось зараз маленьке, символічне, таке питомо українське, якийсь би сувенір на знак вдячності за ту вирішальну роль, яку він відіграв на цьому саміті. Тобто там всі лідери молодці, <clears throat> але у вирішальний момент саме він, саме його розмова з прем'єр-міністром Угорщини Орбаном дозволила запобігти застосуванню угорського вето.
Угу.
Тому канцлер Шольц дуже скромна людина і дуже гідна, скромна людина. Тому я б йому подарував щось маленьке, українське, але таке, щоб він відчув нашу вдячність за те, що він проявив лідерство.
Добре, окей, приймається, звичайно. А тепер, не відходячи далеко від розмови, ось ця людина.
Я думаю, що у Санти ж треба заслужити подарунок. Тому я думаю, що ми цього року пропустимо,
Він був поганим хлопчиком.
але пообіцяємо, що якщо наступного року все буде добре, то буде обов'язково подарунок.
Обожнюю вас, пан Дмитро. Може, знаєте, може навпаки, от іноді я зі своїми дітьми так роблю, бо цього року теж вони трошки пропустили, бо там, ну, було, в общем, да, були питання, і вони підійшли, а де?
Були питання.
Я говорю, ну, вибачте, я говорю, була така атмосфера в домі, що, ну, певно, він не захотів сюди залітати. І вони, боже, та що, та ми вибачимось, та все, ми вже все усвідомили. Так може і нам треба щось подарувати, щоб він став, щоб він усвідомив.
Ми йому вже надіслали конструктивний сигнал, обіцянок подарунку, але я хочу, щоб ми всі розуміли, що як би не було складно з Угорщиною, але це наш сусід, і це член Європейського Союзу, і нам треба буде з ними розмовляти, треба знаходити спільну мову, треба знаходити підходи, не поступаючись своїми, безумовно, принциповими інтересами, тому що ми, зрештою, все одно будемо жити разом в Європейському Союзі.
Угу. Ну так, ми все одно сусіди. Так.
Ну, тоді ось так. Байден.
Я пам'ятаю 22 лютого 22 року, і коли я
Сполучених.
мав честь бути прийнятим президентом Сполучених Штатів, то на виході з овального кабінету, коли ми вже прощалися, він так трохи вийшов за мною, ну, проводжав, і там лежала така велика тарілка з фірмовим печивом Білого дому.
Угу.
І наостанок він мені взяв печеньку і казав: візьміть собі печеньку на дорогу. Тому я думаю, що найкраще, <clears throat> що можемо віддячити за всю ту супер підтримку, супер допомогу, яка Україна відчуває від нього особисто, від Сполучених Штатів, якесь дуже-дуже смачне українське печиво. Ну, тому що він дуже щира, тепла людина, його не здивуєш ніякими коштовними, там, дорогими подарунками, але він має знати щирість і чуть, і теплоту, яку українці відчувають до нього.
Да. Угу. Так, так і є. Добре. Пан Залужний.
У мене, як у міністра закордонних справ для Збройних сил України і головнокомандувача, може бути тільки один подарунок – це ще більше артилерійських снарядів, ще більше дронів. І ми над цим щодня працюємо.
Я думаю, це єдине, що він взагалі бажає, і якщо він подумки пише якісь листи, то вони ось такі. Пан Дмитро, це останній день року, і мені здається, що всім нам, ну, останні декілька років взагалі не вистачає тепла. І ось я дуже вас хотіла попросити в ці останні миті проєкту «Тихий вечір» і останні миті року побажати все ж таки нам щось тепле, можливо, що ви не встигли сказати раніше. Я просто знаю, як ви це вмієте робити, і я знаю, якою потужною силою, яку потужну силу мають ваші слова.
У мене одразу <clears throat> є побажання, і я не готувався, але я сам цим живу щодня. І я хочу, щоб дійсно всі українці жили цим вірою в перемогу.
Так.
Я був і в житті загалом, і за останній рік в стількох ситуаціях, коли тобі кажуть, цього не буде, це неможливо, ви не зможете, від вас відвернуться, вас кинуть. Ну, це все, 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 все розказують, що дуже важко зберегти віру в те, що все буде добре. Тому що коли на тебе з усіх боків оцей весь негатив валиться, триматися дуже, дуже важко. Але ми за цей рік показали вкотре, які ми круті, як країна, як люди.
Я вам бажаю одного, дорогі українці, не знаю, куди дивитись, буду дивитись на вас. Дорогі українці, вірте в перемогу, вірте в те, що все буде добре, як би не було складно. Хто б з яких боків не розказував вам, що все буде погано, вірте. І тоді все обов'язково буде добре і обов'язково буде перемога.
З Новим роком! Пан Дмитро, я вас обожнюю. Просто я от маю в цьому зізнатися, тому що, ну, ви чесно, ви з першого випуску до останнього ви пронесли свою енергію тут. Ми пам'ятали про те, як ви були у нас, і це, чесно, це було таким поштовхом, це було так потрібно нам тоді, щоб цю нову програму хтось підтримав, хтось дуже світлий. Я вам вдячна безмежно, всій вашій команді за те, що ви робите. Я бажаю вам гарних новин в цьому році. Я бажаю вам вдалих переговорів. І я бажаю вам здоров'я. Хай цей рік буде для вас чарівним.
Я дуже дякую. І навзаєм. Давайте, а то я все розказую історію, давайте я про вас розкажу історію.
А оце зараз я починаю хвилюватись.
Рік тому, після того, як я взяв участь в вашому першому випуску, Олена Кравець, я був дуже щасливий, що я познайомився з зіркою, клас. І тут вона мені ще й пише повідомлення. Пане Дмитро, треба зустрітися, є одна ідея. І я, звісно, погодився, і ви прийшли на зустріч з хлопцем, який займається VR, і запропонували проєкт, VR-проєкт віртуальної реальності, коли люди можуть одягати окуляри і там дивитися, потрапляти прямо в центр Бучі, Ірпіня та інших зруйнованих українських міст, зруйнованої мрії, і все це переживати.
Так. Віаром, так. Так, зруйнованої мрії, так.
І ми потім, ваша місія була виконана, ви пішли далі робити програму «Тихий вечір», а ми почали працювати з тим хлопцем, якого ви привели. І за цей рік це став суперхітовий проєкт. За ним ганяються по країни, університети, школи. Ми возили його в найнесподіваніші міста і країни світу, не лише в європейські, але і в Південно-Африканську Республіку, і в країни Близького Сходу. І ми цей проєкт зараз масштабуємо ще більше і будемо знімати нові відео. Я вам надзвичайно вдячний за це знайомство, тому що ми отримали дуже потужний інструмент, щоб розказувати нашу історію і показувати, і збуджувати цю емоцію.
Боже, дякую вам. І показувати, да. Угу.
Востаннє я відкривав цей проєкт от в Європарламенті якраз напередодні ухвалення рішення про відкриття переговорів про членство.
Угу.
Тому будемо вважати, що в цьому рішенні є і частка вашого внеску.
О Боже, все, все, Боже, пане Дмитро, дякую вам.
Да. Будьте щасливі.
Ви мене робите speechless. Можна я вас обійму?
Але це все справедливо.
Дякую вам дуже. Дякую за подарунки.
Дякую. З Новим роком.
З Новим роком. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Ой, до побачення.